Акумуляторний тонометр з сенсорним керуванням вмикається простим натисканням кнопки живлення. Далі натискаємо сенсорну кнопку для початку роботи. Починається зміріння. Пожалуйста, убедитесь в правильному положенні манжетки на висоті серця. Не двигайтесь і не розговалюйте. Пристрій має голосові сповіщення російською мовою. Пам'ять для двох користувачів та збереження попередніх вимірів. Артеріальне давлення. В прошлый раз. Артеріальне давление. 146 миллиметры ртутного столба. Артеріальне давление в прошлый раз. Диастолическое артериальное давление. 84 миллиметры ртутного столба. У вас пульс 63 ударов в минуту. У вас повышенное давление. Спасибо. Будьте здоровы. Щоб відкрити попереднє вимірювання, достатньо затиснути сенсорну кнопку, а потім натискайте для перегляду